Привіт, і давайте завершимо один з наших проектиків. Mitsubishi A6M3 ZERO, який літає десь над джунглями Папуа Нової Гвінеї. І це перша модель, яку я закінчив в 48-му масштабі авіації. Набір від Eduard в комплектації ProfiPack. Такий самий літачок, якщо вам сподобався, зможете придбати в магазині масштабних моделей Box24, ще й трохи зекономивши, якщо скористаєтесь промокодом на знижку NICK12, що, звісно, діє на весь асортимент магазу. Ну а різні цікавинки, відоси, огляди зможете подивитись на їхньому YouTube каналі Box24. Ох, щоб я так швидко робив відоси, як ці хлопці. Всі лінки на канал, магазин і промокод додам знизу під цим відео. Окей, ми почнемо з завершення роботи над декалями та різними написами та зробимо ось такий зелененький камуфляж, як в інструкції. Хоча насправді написів не так вже й багато. Добре, що це не сучасний літак, бо там було б вдвічі більше різної писанини. Отже, відрізаємо потрібну декальку, макаємо її в водичку максимум на півхвилини, далі посилаємо за нею аквалангістів і переводимо на наш літак. Погляньте, як кайфово виглядає рельєф поверхні крила. Для встановлення декалі можна використовувати підготовчу рідину для декалей, а можна і не використовувати, якщо шар глянцю досить файний. Потім прибираємо водичку і притискаємо, розгладжуємо декальку по місцю, хоча для великих декалей, мабуть, краще юзати підготовчу рідину. Ну і ось всі маркування і написи на місці. Трохи є помарок, але вони непомітні. В деяких місцях схема декалей погано читається в інструкції, але я нібито розгадав ті загадки. В кінці я фіксую всі декалі і написи спиртовмісною рідиною для декалей. Це гарантує, що вони нікуди не втечуть і, що важливо, приймуть рельєф поверхні моделі. Можна повторити цей процес навіть двічі в проблемних місцях. Фарбування. Да, як бачите, одна сторона літака вже завершена. Суть в тому, що я намагаюся зелененькою фарбою нанести камуфляжні плями в формі штрихів, таких собі полосок в передній частині літака, а в хвостовій скоріше цяточки. Як ви бачите, в мене це виходить трохи не дуже то й акуратно. Є деякі розводи, є інші дефекти, але з іншого боку цей хитромудрий камуфляж пробачає ось такі помилки.
Зробив базовий малюнок і тепер намагаюсь вже зробити основні плями темнішим кольором, пройшовшись другим шаром по ним. Також я намагаюсь не зафарбовувати декалі в процесі ось цього малювання, інакше буде не дуже добре. Також я пройшовся тонким шаром по всій поверхні, це трохи згладило весь камуфляж і приховало деякі дефекти. В якості фарб я тут використав суміш японського зеленого від ICM і 4BO, бо японський мені здався занадто схожим на зеленку. Що ж, отримали ось такий результат під кодовим словом «кавун». Як бачимо, незважаючи на те, що місцями я фарбував не дуже, то загальний вигляд моделі досить, досить непоганий. І тут я подумав, що може і не треба було висвітлювати той японський зелений, і що камуфляж в цілому має бути темнішим. Тому я вирішив вкрити всю модель в два шари синім фільтром, що зазвичай використовується для моделей німецьких танчиків. Сам фільтр я бадяжив White Spirit в пропорції 50 на 50, а то він надміру концентрований. Тепер літак виглядає більш темнішим і більш схожий на японський літак, як на мене. Можна порівняти два результати. Але повторюсь, якщо фарбувати темнішим зеленим відразу, то, мабуть, цього фільтра й не потрібно буде, але ми вже цього не дізнаємось. Далі вкрив всю модель в глянець і пробуємо зробити змивку олійними фарбами. До речі, ось цей гарний капот також був вкритий синім фільтром. Змивку будемо робити з допомогою сірої олійної фарби. Цю техніку я навчився робити по відосам Plasmo Model. Коротше, робимо ось таку, на перший погляд, страшну річ і мазюкання. Вкриваємо практично всю деталь олійною фарбою. І якщо вона дійсно була вкрита глянцем, то нічого страшного не має статися, в теорії. Спочатку прибираю основну масу масла ватною паличкою і потім довожу результат до потрібної кондиції з допомогою серветок. Як бачите, фарба залишається тільки там, де потрібно, тобто в усіх впадинах рельєфу. Зробити те саме звичайними рідкими змивками складніше, і ефект, як на мене, все одно буде не такий крутезний. Звісно, проявляються й деякі дефекти, так. Досить крутецький результат. Те саме я зроблю і з усіма іншими поверхнями літака. Тут я вже юзав коричнювате масло. Ось помітна різниця зліва вже після нанесення олійної фарби, а справа все ще біла поверхня. Оцініть, як круто проявляється рельєф.
Взяв олію кольору горілої сієни. Так, виглядає це не дуже, не будемо проводити прямих аналогій. Однак мені здається, що такий коричнюватий колір може бути характерним для пилюки в тих самих джунглях Папуа Нової Гвінеї. Звісно, я це не перевіряв і фіг його знає, як воно насправді. Тут довелося добряче потерти модель, прям відполірувати її, щоб прибрати зайве масло, але воно того варте. І так краще працювати в рукавичках, а то на олійній фарбі дуже легко залишити свої відбитки пальців, які потім засохнуть. Зверху заверху трохи жахів. Мікс чорної і коричнюватої олійних фарб. Якщо чесно, сам до кінця не вірив, що вдасться витерти все це діло, масло з моделі. Але очі бояться, а руки роблять, тому чухаємо. Звісно, можна трохи пройтись щіточкою, змоченою White Spirit, і тоді масло буде прибирати значно легше. В деяких випадках, в деяких місцях по типу ніж шасі я використовував звичайну рідинну змивку, оскільки там особливо не потреш. Так, особливістю цієї техніки є те, що для моделей наземної техніки, для танчиків, для вантажівок вона не дуже підходить. І добре працює там, де є великі пласкі поверхні з проробленим дрібним рельєфом. Читай моделі авіації. Модель була вкрита сатиновим лаком, оскільки в мене такого не було, то я просто зробив його із суміші матового і глянцевого лаків. Так, ще трохи інтриги. Час знімати малярні масочки. На цьому етапі з'являється купа дрібниць, які треба зробити, щоб завершити модель. До речі, з прозорими деталями все вийшло окей. Стійки шасі вже в зібраному вигляді, тут купа і пластику, і металевих деталей. На колесах, до речі, були дефекти лиття, так звані ямки, утяжини, але ми їх сховали, відцентрувавши колесо таким чином, щоб той дефект не було видно. Ну і на сам кінець вирішив нацарапати сколів сріблястою фарбою, по факту тільки на верхній частині, верхній поверхні літака. Використовував дрібний пензлик для точкових сколів і великий для роботи по площам. Вклеїв різні дрібнички, ліхтарі, двигун, ліхтар, кабіни у відкритому положенні, звісно, ну і трохи імітації роботи кулеметів в крилах. На нижній поверхні літака, окрім коричневої змивки й слідів роботи кулеметів, я не робив нічого. Чесно кажучи, не дуже в темі, як має виглядати везеринг нижньої частини літака. Мабуть, там теж потрібно було наносити якісь сколи, але мені було, чесно кажучи, впадло те робити. Ну і в самому кінці вдягну капот, який досить суттєво міняє зовнішній вигляд літака. І, звісно ж, пропелер. Я фарбував його пензликом і вийшло не дуже. Зробимо вигляд, що це обдирання фарби. З іншого боку, пропелер все ж таки крутиться. Вау!
Фух, перший літак в 48-му масштабі в завершеній формі. Взагалі дуже довго не збирав літаків, одна наземка, танчики. Не знаю, наскільки ця модель копійна, але по візуалу, по рівню збирання, деталізації, комплектації, все на дуже-дуже високому рівні. Прям відчув, що таке дійсно крутезна, якісна модель, і отримав надзвичайне задоволення від процесу збирання і навіть фарбування. Так, треба звикнути трошки до вузлової зборки і фарбування моделей, не поспішати і потім врешті-решт все складати докупи. Стосовно моєї роботи, то так, вистачає якихось дрібних недоліків по фарбуванню, що ж потрібно більше працювати, більше досвіду. Але я хотів отримати видовищний результат, модель харизматичного літачка Другої світової, і я його й отримав. І звісно, після цього захотілося ще зібрати якихось подібних літаків. Від того ж Eduard, в нього є ціла лінійка крутих літаків, чи від інших виробників. Ну, не будемо загадувати, найближчим часом, мабуть, нас чекає як мінімум жовтенький Junkers, який недавно був на огляді. Ну і, звісно, інші проекти також. Що ж, збирайте хороші моделі, а не дрова, хоча й в дровах є свої приколи. Дякую за перегляд, успіхів, миру, бувайте!